Sitivien Monkey. Так зветься цей ніж під артикулом ST161. Ніж із серії знаків Зодіака на честь тих, хто народився в рік обіз'янки. Це невеличкий складний ніж з довжиною клинка 75 мм, з товщиною по обуху 3,5 мм, прямі спуски, красивий сатин і зведення в 0,45. Підшипники в осьовому, механіка відмінна, можна фліпувати як запливник фліпера, так і фронтфліпером. Відмінно фліпується, все класно зроблено. G10 на руків'ї з такими червоно-чорне, замок liner lock, виборки, як ви бачите, для облегчення. Все тут відмінно зроблено, все класне, кліпса глибокої посадки, кліпса така м'якенька, але гарно, гарно пружиниста. Залізяка DC53. Вперше зустрічаю таку залізяку, зовсім не знаю, що це таке, ніякого опита не було, да навіть не